Що таке пташка умиротворення? Так ось, така пташка сьогодні поїде в 3-ю штурмову бригаду. Що вона собою уявляє? Це також пташка, але не умиротворення. Так ось, це бомбер, це розвідник, це можливість донести на наші позиції продукти та це мінування території. Цей виріб коштує 25 тисяч гривень. Які особливості? Цифровий зв'язок і цифрове відео. Його не відслідкує ніхто. Він зашифрований. Якісна камера, така як і у Мавіка, але, звісно, немає приближення, немає оптики такої. Скид від сталевих шершнів, який дозволить скидати подаруночки окупантам. Потужні двигуни, ми беремо якісні двигуни, якісна збірка, якісний акумулятор від Samsung 15 тисяч міліампер годин. Це вже наша третя розробка, і я впевнений, що чим далі, тим ми будемо покращувати якість цих виробів. Так, що даємо в комплекті? В комплекті йдуть смаколики, термос, щоб наші воїни могли трошки підкріпитися. Тому традиційно, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!